У Ковельському міськрайонному суді відбулося третє засідання по справі побиття священика у селі Обенижі на Волині. Отець Московського патріархату Святослав Чижук звинувачує у нанесенні тілесних ушкоджень односельчанина, батька загиблої медикині Олени Созонюк Василя Созонюка. Інцидент під час церковних розбірок стався ще у серпні.
І тут підбігає Василь, хапає мене за шию і руку, сильно здавлює, б'є в груди і не дає можливість зайти в церковний будинок. Так само жіночки встали біля входу. Василь потягнув мене в напрямку до автомобіля мого і вигукував весь час на фронт. Тримав мене секунд 10. Ну, цього було достатньо, щоб нанести синці. Потім я хотів вже вертатися до будинку, але мені прохід не дали, тому мені нічого не залишилося, як сісти на лавочку біля церкви. Жіночки мене обступили і продовжували крик, галас. Нічого не було зрозуміло, але атмосфера була важка.
Ці слова Святослав Чижук говорив ще на попередньому суді, а ще просив про мир і прощення і водночас хотів, аби Созонюк визнав свою провину. Тоді засідання перенесли через неявку свідків з боку батюшки.
Обвинувачений повинен визнати свою вину і пообіцяти, що не буде нападати на людей. Тому що він нападає не лише на мене, але й на свідка останніх побоїв він погрожує.
Утім, на третій раз на суд не прийшли ні свідки, ні сам священник. Натомість Святослав Чижук подав до суду заяву, де попросив припинити розгляд справи і закрити кримінальне провадження. Священник чи то злякався суспільного резонансу, чи то заплутався у своїх показах. Але адвокат підзахисного зауважив, що батюшка міг отримати синці у інших розбірках.
Враховуючи конфліктність особи потерпілого, який, як він сам вказував, неодноразово бере участь в різних конфліктах, в тому числі застосування фізичної сили, існує висока ймовірність отримання останнім тілесних ушкоджень до або після вказаної події від інших осіб, що також повинно трактуватись в користь захисту.
Тим паче, що слідчі, які з'ясовували деталі справи, не ідентифікували, хто та які синці наніс батюшці. Саме тому Василь Созонюк просить суд не закривати кримінальне провадження і розібратися в справі, адже має докази своєї невинуватості.
Я чувствував, що він не прийде, бо я знав, бо він багато зліпового всі, і поліцейські всі, і все сфальсифіковане, і все.
У результаті суд все-таки прийняв рішення закрити кримінальне провадження через відмову обвинувачувача. Але також суд не виніс і виправдального вироку Василю Созонюку, адже справу до кінця й не розглянули.
Як таких глобальних наслідків мати не буде. В випадку отримання довідки про судимість буде відмітка про те, що він притягувався за такою-то статтею.
І про те, що кримінальне провадження закрито з таких-то підстав, тобто на підставі пункту 7 частини 1 статті 284.
Тобто суд і не довів провину чоловіка, і не визнав його невинним у цьому звинуваченні. Громадськість цим рішенням не задоволена. Люди вважають, що священник і далі провокуватиме людей в Обенижах.
Вже ті батьки виснажені, ті бабушка з дідушкою, вони виснажені, вони просто вимучені. І все одно він же ж зараз буде приїжджати в село, він буде приїжджати в село, він буде відчувати свою безкарність.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.